Всім привіт, друзі мої! Куди не зайдеш в простор інтернету, особливо на україномовному контенті, усі майже поголовно полять грядки. І сьогодні ми будемо не просто шарувати грядки, а будемо ми сьогодні експериментувати. Порився я, пошарився в інтернеті, стало мені цікаво. І знайшов я суперсапу. Тож хотів би сьогодні спробувати проекспериментувати разом з вами і обрати найкраще рішення. Чи справді суперсапа краща за звичайну класичну? І чи варто заморочитись і зробити собі гарну нормальну сапу, з якою у нас не буде проблем при полонні бур'янів. Тож, друзі, бажаю вам хорошого настрою і приємного перегляду. Починаємо експеримент. Отже, пробуємо перший варіант суперсапи. Береться звичайна пластина. Я для експерименту зроблю із оцинковки. А взагалі їх роблять із пил, із ленточних пил роблять, із полотна, так як вони тоненькі. Але в якості експерименту ми спробуємо зразу зробити із жесті, щоб не переводити матеріал. А якщо це рішення буде толковим, тоді вже зробимо уже на полотнові із пилки. Перший варіант рішення суперсапи роблять, робиться ось таким способом. Згинається жерсть, тут закручується болтами і суперсапа готова. В якості експерименту просто замотаю ізолентою і випробуємо на огороді. Якщо це, якщо вона ця сапа працюватиме, тоді ми вже зробимо із людського матеріалу. Зараз я її трохи підгострю і підемо випробовувати. Так, друзі, дві хвилини, сапа готова. Тепер головне, щоб вона працювала. Заточив її з обох сторін, тому що у варіанті з Ютубу вона зігнута під прямим кутом. Тож спробуємо, як вона себе поведе в роботі, що все вийде. Рішення взагалі непогане, так як у неї немає гострих кутів і можна до рослини культурної близенько прополювати. Ну, спробуємо, що з цього вийде. Я в шоці. Я вам чесно скажу, я в шоці. Зараз е, зробимо полотно із ленточної пилорами. Полотно в мене якраз є, воно тоненьке і підійде для сапи, для суперсапи як ніколи. І хочу зробити довший держак. Це таке я знайшов, що валялось. Але держачок треба зробити довший. Цей метр десять. Я зроблю метра півтора, щоб полоти вже ж вообще по-царськи на вирівняну спину. Ну, тепер бур'яни держіться. Я вам кажу, оце вещь, оце вещь. Що я ще хочу додати, що полотно, полотно зігнуте під прямим кутом. Якщо я збільшу довжину держака, то кут зміниться. Я б хотів би трішки змінити і кут самого полотна, щоб воно було більш пологіше. Ось, наприклад, таким методом, як ви бачите. Щоб при прополці було гарно зрізати бур'яни. Отже, починаємо до повноцінного виготовлення суперсапи.
О, оце так, як мені потрібно. Та буде коко. Ось ще одну, друзі, вирішив зробити маленьку. І зігнув у руках, охолоджував у воді, і вже набагато краще вийшло. Сходиться ось такий трикутничок. Ось залишилося прямо через дві пластинки просверлю отвори та і все. Буквально годинку я позанімався. І дві суперсапи вже готові. Таку невеличку дружині для огородини. Ну і мені така більшенька і довгенька. І, друзі, сьогодні скористаємось, якраз дружина прийшла з роботи, думкою незалежного експерта. Щоб ви не думали, що я вас обдурив. <laughs> Ну і подивимося на її враження, що вона скаже. Я їй нічого не казав, попросив мені для відео, щоб ти пошарувала ось такою чудо-сапкою. Вона такої ніколи не бачила, це для неї диковина. Залишив я з протилежної сторони зубчики від е, цієї ленти пилорами. І також я їх заточив. Я їх вирівняв, тому що вони йшли всі на один бік. Вирівняв, зробив рівненькі і загострив їх. Не знаю, спробуємо, можливо, десь, я так думаю, не знаю, чи вийде, але якщо десь буде великий бур'ян, зарослі, його можна буде повидряпувати, а потім гострою стороною прополоти. Але якщо ці зубчики будуть малоефективні, їх можна буде просто зрізати і загострити лезо з протилежної сторони, і сапа полотиме бур'ян будь-якою стороною. <laughs> Так, друзі, експерт наш прибув. <laughs> То допивай, чого ти, <laughs> мамко. <laughs> Стой, люди будуть сміятися, не, не, не позорь мене.
Ах.
Так, ну що ти скажеш про чудо сапку? Супер сапку. Що ти скажеш? Які твої перші, перші, перші враження?
Ти мене в краску фігня яка.
<laughs> Туфта?
Зараз подивимося.
Не нравиться тобі? Зараз, коротше, йдемо на грядку, бери свою цю, свою суперсапку і будемо порівнювати, да?
Я не знаю сьогодні.
Юлія Миколаївна, пішли давай.
Віталій Ярославович.
Допивай швидше.
Ти хоч предупреждай, коли знімаєш, я чолку поправлю.
Нічого страшного, почервоніла.
Ага. Скажи, жінка прийшла на
Бери свою сапу, де вона? Свою сапу бери.
Ага. Пошли. Ти тут стежку не знімав.
Так, а ну давай виберемо десь рядок з бур'янами.
Отам з моркву.
Іди сюди.
Я прополоть повністю вже.
Ну да, щоб чистий був. А як?
Я тут тебе щас захейтять.
Своєю обичною сапкою.
Тебе щас захейтять.
Тільки не пропускай.
Тебе щас за... Ти мене в жару в таку пригнав на грядку. Скажуть, хустинку одягни. Мам, посапала. Сапать треба лучше.
Все.
Щось ти мені.
А ну ложи її. На тепер супер сапу.
А це я отак просто вести.
Ну гострим, гострим.
Ні.
Чи получиться в тебе так обполювати? Та ти ж не міжряддя, а рядок шаруй, хазяйка.
Я навіть не знаю, що ти хочеш від мене.
Он берізку кром кукурузки. Ну і що ти скажеш?
Нормально.
Обичною сапою краще чи цією?
Та до цієї просто не привикла. Та чого непогано.
А?
Непогано.
Непогано? Ну, з сапою з обичною ти б нагиналась би кром кукурузи.
Ну да.
Чи ні?
Да.
Отут же ж бокових, боковинки, вони ж не заточені, тільки низ, поняла? Так що ти не, не зрубаєш кукурузу.
Тут нема що робити.
Ні-ні, не зрізала.
Та я щас зріжу все.
А, корінь пустило боковий.
Ось. Ну, диви, як прикольно. Ого, цей захват.
Захват <laughs> двадцять сантиметрів, а як?
Ух! І все одно тут так нагинаться. Бо мурка.
Ну, морква це таке, да.
Ну, а так непогано.
Лучше, чим обичною сапою. Гм? Лучше?
Да.
Ми з дружиною так випробовували, випробовували, що попололи всю грядку. Настільки близько можна до культури підібратися такою сапою, що нагинатися абсолютно не потрібно. Так що, друзі, стандартні сапи йдуть в смітник або підуть на якісь донори, або на якісь експерименти. Можливо, ще колись щось придумаємо з них. Ну, користуватися за призначенням ними вже ніхто не буде, це сто відсотків. Я вам рекомендую наполегливо спробувати хоча б. Так, чисто для експерименту, як я робив на початку відео. Зігніть любу пластинку, примотайте її ізолентою до держака і просто спробуйте. Я вам кажу, я вам чесно кажу, Звичайна стандартна сапа і ось це. Це земля і небо. Просто земля і небо. Отже, друзі, що хочу додати до висновків наших. На просторах інтернету їх роблять під прямим кутом. Що хочу сказати на рахунок такого положення полотна на держаку. Це положення, вона працює все нормально, але вона не, не працює і приблизно настільки добре. Ох, держак. Як ось таке скошене полотно. Якщо робитимете, робіть під ось таким скошеним кутом. Так, вона працюватиме в неї тільки одне лезо. Але шарувати нею буде, полоти нею бур'яни буде набагато в рази, в рази проще, чим ось ось такою під прямим кутом. Вона працює, але на ній довгий держак не встановиш, тому що чим буде довший держак, тим вона буде під прямішим кутом заходити в землю. І при зрубуванні бур'яну ви не тягтимете її на себе, а просто вона вдовбуватиметься в землю. А ось з отаким скошеним просто тягнете на себе і вона зрізає все підряд. Ну просто все. Полотно загострював я тільки від по прямій. Ось ці скоси я не загострював взагалі. Так як ось цими полукружками можна підбиратися впритик до культурної рослини і зрубувати бур'ян прямісінько біля, біля цієї культурної рослини. Це дуже круто, і ти знаєш, що на відміну від звичайної сапи, що ти сто відсотків не зрубаєш культурну рослину. На рахунок ось цих зубців хочу додати. Вони не, не потрібні взагалі. Я їх загострив, спробував. Ця сторона дуже добре підходить для вирівнювання поверхні огороду. Якщо е, заплескана земля, її треба розпушити, оця сторона добре підійде. Для прополки вона не підходить, тому що вона зовсім під прямим кутом. Ну, нею полоти бур'ян не годиться зовсім. Працюватиме тільки ця сторона. Так що, друзі, не мучтеся із цими сапами. Прополота огородина, і ні жодного разу я не нагнувся. Ні я, ні дружина. Полотно двадцять сантиметрів ширина. Е, я думаю, п'ятнадцять-двадцять це буде ідеально. Більше або менше робити не варто.
Тому що ось такою сапою тут десять сантиметрів і площа, ну, малувата, я вам скажу, що якщо полоти рядки і міжряддя, то махати прийдеться багато. А ось такою ось на двадцять сантиметрів це для мене просто ідеал. Просто ідеал. Полотно не бренькає, не підстрибує. Звісно, такою сапою, на відміну, єдиний плюс ось такої стандартної сапи, що в неї є обух, і ним можна розбивати грудки. Такою сапою грудки не порозбиваєш. Тож доведеться, якщо полоти бур'яни по грудях або по твердій землі, то такою сапою, можливо, буде важкувато. Ще, друзі, хотів декілька слів додати до спрощення конструкції, до, саме до кріплення, так як я, наприклад, ці кріплення зробив так, як люди роблять на Ютубі. Але в мене ось з'явилася така ідея, яка набагато спростить вам, для вас кріплення такого полотна. І щоб нам не сверлити, тому що сверлити це проблемно, таку сталь, потрібні спеціальні свердла. І щоб нам не заморочуватись зі сверлінням, і також на такому кріпленні є ризик, що через ці болти можуть лопнути держак. Беремо декілька металічних стяжок по діаметру держака, дві, можна й три, стягнули і все, і забули. Такі поради невеличкі. Ну, в принципі, на цьому все. На сьогодні ж я з вами прощаюся. Вибачайте, що відео вийшло довгеньке. Старатимусь його е- скоротити як зможу. Але кому не цікаво, ви просто можете не дивитись. Добре, друзі. Я на сьогодні з вами прощаюсь. Всім удачі і всім пока.